А коли президент говорить, зокрема і на зустрічі, що ми не готові йти ні на ніякі компроміси, ні в частині території, це зрозуміліше, ні в частині там курсу на вступ НАТО, віри, мови, то я це сприйняв як те, що, вибачте, ми як влада, будучи заброньованими і не спілкуючись нормально, активно, як я би хотів, щоб спілкувалися і ті представники верхівки військового керівництва і політичного керівництва держави з простими вояками, які в окопах, які штурмують там посадки і звільняють або захищають території. Ми кажемо, ми не йдемо на ніякі поступки, ми будемо воювати скільки треба, якщо не дійдемо до того, що ми зможемо без будь-яких цих поступок зафіксувати припинення війни і отримавши гарантії безпеки, на чому президент окремо наголосив, що ключове для нас, для того, щоб ми могли рухатися до якихось переговорів, це гарантія безпеки, ну, мається до миру, перемир'я, як би там різні варіанти можуть бути. І тому, якби я як виборець Володимира Олександровича сприйняв це критично, саме як виборець, і стверджую, що це сприйняття, позиція очевидно абсолютної більшості наших з Володимиром Олександровичем виборців з 203 округу Чернівецької області. Тобто я вважаю, що некоректно, коли люди, які заброньовані, кажуть, ми будемо без жодних компромісів воювати, але чужими руками виходить. Така історія.